Сьогодні потерпів я від е, свого ж учасника команди. У нас був пакт е, своєрідний, домовленість е, одноголосно в команді. Цей учасник абсолютно проігнорував наш, наші домовленості і, по суті, мене підставив в тому плані, що ми, <clears throat> коли вся команда працювала над тим, щоб роз'яснити глядачеві, що діє командний принцип, вся команда працює лише на одного, на одну особу. Ну, зазвичай появилась особа, яка, ну, можливо, боялася, що буде номінований прямо в прямому ефірі. І, і вела також агітацію. Бузовський зараз, е, зараз дивиться мені в очі і пояснює, що він не зрозумів до кінця правил. Ось. І Ростик, я очікував на інше, це, ну, це смішно. Коли м, команда підводить, це вже, ну, це мені нагадує, ну, що там, вбивство Цезаря. <laughs> І ти, Брут. Пропозиції від роботодавця, в даному о, випадку від дуже шанованого, професійного, надзвичайно, надзвичайно хорошого адвоката у Львові, Олега Мицика, я не очікував. Я ніколи не міг подумати, що я буду мати можливість е, почути таку <laughs> пропозицію від, від нього. Е, Я скажу відверто, цю людину, за цією людиною слідкував у Львові, тому і в мене така повага до нього виробилася, хоча не було нагоди з ним працювати. Ось, дуже приємно, я думаю, мені буде, мені буде приємно попрацювати в цьому, в цьому колективі. Це люди професійні, це люди, які цінують репутацію, це люди порядні.